Лазні пральні комплекси. Звідки вони починають? Подякувати вам за вашу роботу.
І вам велике дякую.
Хотів сказати, що ми прийняли рішення на п'ятдесят відсотків збільшити обсяг заказів для виробництва, так що роботи буде більше.
Це дуже приємно.
Дуже дякую те, що ви робите для Збройних сил.
Слава Україні!
Героям слава!
Велике дякую.
Спасибі.
Дякую.
Ми наполягаємо на тому, що ми маємо залучати українське виробництво. І сьогодні ми знаходимося в одному із міст України. Ми кажемо про те, що українське виробництво буде завантажено нашими замовленнями. Ми за рахунок коштів фонду і коштів справи громад, ваших коштів, будемо своєчасно сплачувати роботу. Лише на цьому підприємстві працює майже триста людей. Під час війни кожне робоче місце – це принципове завдання для того, щоб завантажити людей роботою раз, забезпечити їм достойний рівень оплати праці, забезпечити сплату податків в місцевий і в державний бюджет і забезпечити незламність України і української економіки. Ми повністю фінансуємо парми і лазня-пральні комплекси і збираємося надати вам додаткові замовлення, щоб розширити виробництво.
Добре, дякую.
Зараз ви робите вісім, думаю, що вийдете на рубіж дванадцять. Так що
Це буде дуже добре.
ми на вас розраховуємо і дякуємо.
Вам дякую.
Спасибі. Тут вже виготовляються лазня-пральні комплекси, і тут виготовляються, ми зараз пройдемо, авторемонтні майстерні, які забезпечують відновлення боєздатності української техніки, яка постраждала під час е, контрнаступу.
Ми займаємось зварювальними роботами. Ми знаходимося, ну, в тилу, а, а хлопці на передовій, їй дуже важко. І ми намагаємось полегшити їхнє життя, їхню службу. Для З С У ми робимо банний комплекс. Він дуже допомагає нашим захисникам, плюс майстерні на колесах. Вони так само, ну, можна ремонтувати техніку, це прекрасно, чудово.
Уже майже готовий для встановлення внутрішнього обладнання. Отут будуть встановлені компресор, генератор, всі станки необхідні, весь інструмент, все обладнання. І оце те, що зараз чекають виробники. Дафи, шасі, які, на які будуть встановлені відповідні комплекси пересувних авторемонтних майстерень. От подивіться відстань від цього до цього.
Це боковини, це криша, друга криша, боковини. Збирається кунг такий, потім обварюється, він збирається до кучі. Там є утеплитель, потім ставляться на, вони ставляться потім на, на, на машину.
Для чого ви взагалі це робите? Ну,
Ну, для, для наших військових, для нашої перемоги. Для чого ще? Всі ми трудимося на перемогу.